Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вирушити у захоплюючу подорож. Але перш ніж почати, давайте відгадаємо загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинку. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко.
Привіт, малюки! Я сонечко. Я така маленька комашка з червоною спинкою та чорними краплинками. Я хочу вас познайомити з моїми друзями. Ось вони, знайомтесь. Гусеничка, павучок, равлик і бджілка. А як ми можемо назвати їх одним словом? Вірно, це мої друзі комахи.
Малята, давайте пограємо з комахами. Ось летить велика бджола, а поруч з нею маленька, правильно, бджілка. А це повзе велика гусениця. А як ми назвемо маленьку? Молодці, гусеничка. А ось з'явився великий павук, а до нього спускається маленький, вірно, павучок. Тут повзе великий равлик, а за ним маленький, молодчинки, равличок. Сонечко розгубило своїх друзів комах. Давайте йому розкажемо, де вони знаходяться. Павучок сидить біля чого? Молодці, павучок сидить біля пенька. На що сів равлик? Правильно, равлик сів на квітку. Підкажіть сонечку, за чим сидить бджілка? Розумнички, бджілка сидить за вуликом. А під чим сидить гусеничка? Так, гусеничка сидить під деревом. Малята, а ви запам'ятали друзів сонечка? Молодці! Давайте перевіримо, яка комаха зараз заховалася. Правильно, павучок.
А зараз яка комашка зникла? Молодці, це гусениця. А зараз кого із комах не стало? Розумнички, бджілки. Яка комашка ще заховалася? Так, дійсно, заховався равлик. Дітки, ви великі розумнички. Давайте скажемо дякуємо нашому сонечку за те, що познайомило нас із своїми чудовими друзями-комахами. До побачення, малята! До нової зустрічі!